Ну і долучаємо одразу до нашого ефіру Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії, військового експерта. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Давайте відразу розпочнемо з цієї нічної атаки росіян, масованої з повітря. Постраждала Вінниччина, постраждало багато прифронтових областей. Це і Одещина, Харківщина, в тому числі і Кривий Ріг. Знаєте, якщо подивитися на те, як росіяни проводять повітряні нальоти вночі, особливо останні півтора місяці, то складається враження, що це такі атаки хвилями. То одну ніч ми бачимо 200-150 шахедів летять на Київ, іншу ніч ми бачимо такі ж самі масовані атаки, комбіновані, в тому числі і з балістикою на західній області. Сьогодні Вінниччина, але так само дуже багато прилетіло саме по фронтових областях. Чи бачите ви якусь логіку у цих повітряних атаках масованих? Чому росіяни ось так, знаєте, розділяють кожну ніч і атакують хвилями? Там одна ніч Київ, одна ніч Західні області, одна ніч прифронтові.
Ну, звісно, росіяни хотіли б атакувати так кожної ночі усі регіони нашої держави. Це очевидно, ресурсу не вистачає на всю Україну. Тому і оця тактика обрана хвилями, обирається відповідний регіон, відповідна область або там велике місто, обласний центр. І ворог комбінує, до речі, ви абсолютно вірно помітили, що це удари ракетно-дронові. Ставка зроблена, очевидно, на шахеди та герані, також дуже багато аналогових цілей для того, щоб виснажувати систему протиповітряної оборони. А все, очевидно, максимально тероризувати місцеве населення, максимально впливати, намагатися ушкодити, зруйнувати інфраструктуру, як критичну, так суто і цивільну, для того, щоб ці території були не те, що навіть некомфортні, а просто непридатні для життя, і максимально зруйнувати економіку України, яка працює на оборону. Тому ці хвилі і бачимо, атакують дійсно і південь, атакують і центр, атакують схід нашої держави, дуже часто столиця, столиця апріорі, тому що є столицею для ворога, це, очевидно, пріоритет завжди залишається. Тому терор, він і буде такого плану продовжуватися, це зрозуміло. Ворог намагається використовувати ті свої вікна можливості, як він вважає, до того часу, поки Україна, ну, скажімо так, не отримає нові озброєння. Тобто ми говоримо про нові системи «Петріот». Я сподіваюся, що мова йде дійсно про відповідні системи, не просто там про боєприпаси, хоча вони теж надзвичайно важливі. Ну і, власне, бачимо, що Україна масштабує сьогодні дрони-перехоплювачі як один з елементів нової системи протиповітряної оборони. Тому ворог максимально намагається все зруйнувати і поспішає, це теж очевидно. І намагається нарощувати свої можливості, свої виробничі спроможності.
Пане Сергію, говорячи про те, наскільки масштабно росіяни атакують зараз різні регіони України, ми розуміємо, що останні 2 дні доволі тихо було в столиці. Як ви вважаєте, чи наважиться Путін бомбити Київ, враховуючи те, що принаймні цей тиждень тут перебуватиме спецпредставник Трампа Кіт Келлог? Ну і говорячи про самого Трампа, він заявив, спілкуючись з американськими журналістами, що системи «Петріот» нові вже почали надходити в Київ.
Ну, власне, багато з українців, хто і дуже треба подякувати усім нам за те, що ми не втрачаємо почуття гумору під час війни, говорили про те, що в Україні з'явилася нова система ППО, ім'я Кіт Келлог. Звісно, у цьому жарті є доля жарту, так само, як і частка істини. Чи наважиться? Я думаю, що Путіна навряд чи щось буде зупиняти, він це демонструє президенту Трампу, і, очевидно, завдання нашої дипломатії, яке вона виконує, це очевидно, доносити до очільника Білого дому те, як той самий Лавров, який називає себе міністром закордонних справ так званої Російської Федерації, відверто глузує з тих заяв, які напередодні або там 2 дні тому зробив президент Сполучених Штатів. Це теж треба доносити, це теж наша зброя, яка впливатиме на постачання відповідного озброєння до України. Звичайно, буде це робитися з обережністю і цілком вірогідно, що відсутність атак на столицю – це, можливо, пов'язано з візитом високоповажного гостя за океану, який перебуватиме тут тиждень. Але зрозуміло, що, мабуть, не єдиною столицею буде жити генерал Келлог. Ну, власне, Путін ризикує вкотре нарватися вже на 50 днів, а сподіваюся, це зворотній відлік. Далі 49 днів і відсутність будь-якої світлої пам'яті. Але очевидно, що ці політичні нюанси все-таки Кремль намагається враховувати, хоча йому стримуватися надзвичайно складно. Терориста важко стримати в цьому плані, на такі дії він завжди готовий.
А пане Сергію, от ви вже згадали про ці 50 днів, які дав Трамп Путіну для того, щоб той досяг мирної угоди або якихось мирних домовленостей з Україною. І в цьому контексті хочеться згадати американського сенатора Ліндсі Грема. Він написав у соцмережах, що якщо Путін цікавиться, що станеться на 51-й день, я б порадив звернутися до Аятоли. От трохи контексту. Аятола – це іранський лідер, який ховався від американських ракет у бункері. От як ви розцінюєте таку заяву?
Ви знаєте, я думаю, що Путін, він все-таки більш боязливіший, ніж Аятола, тому що Аятола перейшов до бункера, як відомо, після того, коли розпочалися атаки держави Ізраїль на відповідні військові об'єкти Ірану. Путін весь час там собі проживає.
Очевидно, чи буде він телефонувати Аятолі, не знаю, але я думаю, що тут треба історику Рюриковичу молодшому, як і Мединському, теж великий історик російський, нагадати про те, коли спливають ці 50 днів, які оголошені президентом Сполучених Штатів. Нагадаю, що це 2 вересня нинішнього року. 2 вересня – час завершення Другої світової війни, підписання капітуляції, відповідно, Японії перед союзниками. Тому натяк більш ніж прозорий, і, як кажуть, тролити вміє не лише Російська Федерація. Бачимо, що хтось вкладав ці 50 днів, мабуть, і такий тролінг російського так званого президента. Тому очевидно, що нас дуже багато подій чекають за ці 50 днів, але в будь-якому разі пам'ятаємо найголовніше, найкращий перемовник Сили оборони України, власне, це Сили оборони сьогодні і демонструють.
Пане Сергію, говорячи про сили оборони і про те, що той самий Трамп зізнавався, що Путін говорив йому про той наступ, який він планує на літню кампанію, відповідно, ці 50 днів паузи, яку взяв зараз Трамп, повністю перекривають все літо. Отже, що буде відбуватися зараз на лінії фронту і що відбулося в останні дні, адже росіяни продовжують своє просування на сході.
Ну, власне, що буде продовжуватись? Буде продовжуватись стратегічна наступальна операція Російської Федерації, яка, нагадаю, стартувала ще в жовтні 2023 року. І, власне, всі події, які на сьогодні відбуваються на відтинках фронту, починаючи від Північно-Слобожанського, там, закінчуючи Придніпровським, Херсонським напрямком, то очевидно, що це чергова наступальна хвиля, яка пов'язана, ну, чомусь її розпіарили як велику літню кампанію. Розумію, що Росія доклалася до цього у вигляді свого ІПСО, мовляв, ресурси безкінечні, російські солдати безсмертні, що не відповідає дійсності. Тому от такий величезний наступ. Наступ ворог буде продовжувати, максимально використовуючи свою перевагу в особовому складі. Тут дійсно ми сьогодні мусимо говорити про наші технології, які мають компенсувати нам те, що ми маємо менше особового складу, але якіснішого, більш підготовлено, то, власне, це і треба реалізувати на полі бою. Очевидно, що відтинки фронту на сьогодні, вони всі живі. Немає, як хтось намагається показати там, що війна зупинилася, позиційна, навіть хтось порівнює там з періодами відповідними Першої світової. Сьогодні фронт рухається скрізь. Навіть той же Придніпровський напрямок, який я згадував, там кількість штурмових дій зросла в рази. Ми це бачимо так само, як Сумщина активна і, звичайно, пріоритетні для ворога напрямки його наступу – це Покровськ, це Новопавлівський відтинок фронту, де, очевидно, мета повністю окупувати Донецьку область. І ворог дуже поспішає в цьому плані, намагається рухатися. Хоча, відповідно, знову-таки, без перебільшення, без якихось завищених очікувань, на сьогодні очевидно, що календар дедлайна для росіян він відстає від тих, скажімо, розписів часових, які ворог собі намалював. Я думаю, що кілька тижнів це точно, бо таких просувань, там тим більше прориву фронту, обвалу українського фронту на сьогодні ми не спостерігаємо і, впевнений, спостерігати не будемо. Більше того, Сумщина показала, що контратакуючі дії сил оборони, вони є таким дієвим інструментом, я б назвав навіть хірургічним скальпелем на полі бою, який допомагає відрізати росіянам не лише кінцівки тактичні, а й, можливо, навіть і оперативно-тактичного рівня. Сподіваюся, це вдасться реалізувати і на тому ж Лимансько-Куп'янському напрямку, який теж є доволі активним і де ворог теж намагається просуватися. Роботи у сил оборони дійсно багато, ворог наступатиме, використовувати буде усі резерви, які в нього на сьогодні наявні, це очевидно.
Пане Сергію, говорячи про наші, в тому числі, резерви, маємо новину про те, що перша партія БТР «Патрія», це назва цих БТРів, від Латвії, уже в Україні. Загалом йдеться про 42 одиниці цієї техніки. Знаєте, давно вже не було таких новин про постачання в Україну техніки і от саме у такому об'ємі. А де місце БТРам взагалі і подібній техніці на фронті зараз, коли війна перейшла у фазу війни дронів?
Ну, власне, якщо коротко відповідати, то я скажу, в бойовому строю. Це найпростіша відповідь. Звичайно, сьогодні високі технології, технології дронів – це в першу чергу пріоритет, і це буде розвиватися, але і без техніки теж не обійтися, тому що давайте згадаємо заяву нашого головкома генерала Сирського, який абсолютно вірно говорить про те, що звільняти наші українські землі лише обороною ми не зможемо. Це очевидно, що будуть в тому числі і контратакуючі, наступальні дії, сподіваюся, за певний час, коли матимемо відповідний ресурс, тому згодяться і ці БТРи або інша військова техніка, яка надходить до України і буде надходити, в цьому жодних сумнівів. На сьогодні очевидно, що нам треба дуже багато попрацювати, аби стримати наступ ворога і, звичайно, руйнувати його логістику і ресурсні можливості, що, власне, відбувається в тому числі на території Російської Федерації. Не люблю дуже це слово, воно трошки затягане, але тим не менше ці процеси, звичайно, хотілося б масштабувати, тому що ударів по російській території має бути, звичайно, більше, щоб ви з задоволенням про це повідомляли кожного ранку.
Ну, це дійсно цього ранку, бачите, і без новин з Росії. Вчора ми пам'ятаємо удари по Воронежу, ми бачили кадри звідти, тому це завжди такі приємні новини. А як ви розцінюєте оцю інформацію, яка вчора в інфопросторі точилася довкола ударів по Москві і Петербургу? Журналісти, десь посилаючись на свої інсайди з розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського, трактували його запитання Трампа про те, чи здатна Україна бити по Москві, трактували як заклик бити по Москві. Потім вийшла прес-секретарка Трампа у Білому домі на брифінг і сказала, що тут журналісти не так протрактували, що Трамп не закликав українців бити по Москві. Але, знаєте, це вчора був один із таких основних інфоприводів, особливо під вечір. На вашу думку, як слід, ну, давайте так, можливо, навіть розуміти запитання, чому Трамп запитував про наші можливості бити по Москві?
Я думаю, що тут треба краще відповісти, чи є потреба на сьогодні бити по Москві. Я кожен українець або українка, я, звичайно, емоційно зараз би відповів, і в цьому буде правда абсолютно і переконання. Звичайно, хочеться подивитися, як Москва палає. Наші предки бачили, чому ми не маємо це споглядати. А з іншого боку, мене цікавить більш прагматична точка зору на те, що нехай ці удари там будуть, наприклад, по Усть-Лугу. Це порт великий на Балтійському морі, де Росія задіяла величезну кількість тіньового свого нафтового флоту. І це буде набагато, скажімо, і прагматичніше, і те, що реально буде зупиняти війну. Звичайно, коли лунає Москва, хочеться бити, хочеться, щоб горіло. Тут все зрозуміло емоційно. Тому ці питання відповідно в інформаційному просторі періодично з'являються. Але знову-таки, холодний розум має брати гору, і відповідно ми говоримо про виснаження ресурсу Російської Федерації. Він на сьогодні великий, це правда і очевидно, але він не безкінечний. І, власне, я сказав про російських солдатів, вони не є безсмертними. Але все-таки зусиль для того, щоб зробити їх не безсмертними, докласти треба.
Пане Сергію, а як ви вважаєте зараз, який найбільший виклик стоїть перед силами оборони? Це потреба в зброї чи потреба в людях?
Звичайно, люди, тому що зброя – це добре, а зброєю завжди керують люди. Це очевидно. Тим більше посад в силах оборони є чимало, і кожна людина важлива, тому що є і забезпечення відповідне. Без забезпечення бойові підрозділи діяти теж не можуть. Тому, звичайно, хотілося, щоб українці знову згадали те, що ми говоримо і ви говорите постійно. Є дві категорії сьогодні українців, які є в силах оборони, які допомагають силам оборони. Це на сьогодні очевидно. І, звичайно, озброєння. Без високих технологій, без сучасного озброєння діяти просто піхотою на полі бою, ви бачите, сьогодні нереально. Коли дрони заполонили так зване мале повітря, очевидно, що... А з іншого боку, ну давайте говорити відверто. Там, де ступить нога українського піхотинця, там буде звільнена українська земля. Без цього теж ми не можемо діяти. Дрони дронами, але все-таки остаточно буде це наш прапор на кордоні. Це зрозуміло. Поставить його піхота.
Пане Сергію, до речі, про виклики хотілося б запитати трошки в ширшому масштабі. З'явився у Франції річний стратегічний огляд з передмовою президента Франції Еммануеля Макрона, в якому розглядають Росію як головну загрозу для Європи до 2030 року. Ну і в цьому контексті, у цьому звіті французи також передбачають, що і війна Росії проти України, вона триватиме ще декілька років. У цьому контексті, у стратегічному, у контексті декількох років, якщо дійсно війна триватиме так довго, то який основний виклик для тієї сторони, що обороняється, для нас, і для тієї сторони, що нападає, для росіян?
Ну, для нас очевидно, що це накопичення відповідних ресурсів, це створення відповідних бойових частин, які будуть виконувати завдання звільнення української території. Це ж очевидно на сьогодні. Звичайно, це економіка, яка працює на військових рейках. Що стосується війни, там кільканадцять років, я не даю прогнози під час війни, крім одного, що Україна переможе, власне, це зрозуміло, але війна може мати різні форми і формати. Ну і, власне, допоки Російська Федерація, це теж очевидно на сьогодні, я сподіваюся, союзники нарешті це зрозуміли, не лише в Європі, можливо, і за океаном, що доки існує Росія в такому форматі, як сьогодні, ця війна, ну, я не хочу сказати, буде безкінечною, але вона буде ризиками і викликами для всієї спільноти світової постійно, не лише для України. Тому нам, звичайно, треба підсилюватися максимально, наскільки це можливо. А такі можливості сьогодні є, і очевидно, що Україна сьогодні це демонструє. Але без допомоги союзників це буде робити набагато складніше.
Пане Сергію, наостанок хотів вас запитати про шахеди. Монітори перед цією нічною атакою повідомляли про те, що шахеди росіяни вже пускають з 8 локацій. І от у контексті балістики, наприклад, і літаків, які пускають каби, або балістичні установки, які запускають балістичні ракети, відповідь проста, як з цим боротися: знищувати або установки пускові, або у випадку з кабами літаки. А як з шахедами? Чи допоможе знищення цих пускових установок? Тому що їх вже от наразі цілих 8 монітори нараховують під час атак.
Ну, наскільки мені відомо, локацій трошечки стало і ще більше, хоча б на пару точно, десь близько 10. Я хочу сказати так, і це теж очевидно на сьогодні, що є така економічна зона Алабуга, Татарстан, і відповідь очевидна. Давайте згадаємо, ми тут говорили, що над війною не сміються, але посміхатися абсолютно правильно і треба. Згадайте наш літак, який з'явився кілька днів тому в небі над українською столицею, як українці відреагували на це, принаймні я це чув, що це не просто літак, це наш новий великий дрон, і таких 3-4, Татарстан, і питання шахедних атак буде знято назавжди.
От, хотілося б, щоб це сталося найшвидше.
Розшифруйте, будь ласка.
Ну, власне, що вони великі, потужні, і прилетіло би один раз і знищило би ті заводи, які там є в Татарстані.
Пане
Пане Сергію, дуже дякуємо. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Попереду телевізійна служба новин, Святослав Гринчук, а ми з Русланом повернемось незабаром.